Куценко повертає на Закревського. Закревський з дальньої дистанції. Шамчук. Яценко. Простріл на дальню стійку і в потрібному місці в потрібний час. І все. На цьому перший тайм завершено. SELUX попереду з рахунком один нуль. Але поки що рахунок у тому матчі один один. А зараз один один стає рахунок і в нашому матчі. Віталій Лимар. Лимар! Лимар встояв! Плетінь не обіграв Сокурова. Сокуров проходить пас, Левчук перед воротами! Падає! І ось це дійсно ключова дуель Гаделія проти Шамчука. Удар! І Гаделія забиває один два. Так, ну що ж, сирена пролунала, матч завершено, SELUX перемагає завдяки реалізованому пенальті Давидом Гаделією за шістнадцять секунд до завершення ігрового часу. два один SELUX.